Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді акустична система 2.0 від XTRIKE. Це у нас моделька SK-503, або, як в народі кажуть, колонки. Звісно, їх популярність трішки спала з появою ноутбуків та моніторів із вбудованими динаміками, але не до кінця. Але все-таки це обов'язковий аксесуар, і він не завжди повинен коштувати дуже дорого. Зате дає вам додаткові функції, про які сьогодні я вам розповім. Повірте, це не просто звичайні колонки. Але перед початком огляду хочу, як завжди, традиційно попросити вас підписатись на канал, натиснути ось такий лайк під цим відео, ну і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Комплект складається із двох компактних колонок, загальна вага яких складає всього 830 грамів. Корпус виконаний у чорному кольорі з міцного товстого пластику, а більш ніж половина фронтальної частини прикрита металевою сіткою, за якою приховані динаміки. Ця конструкція не лише надає системі стильний вигляд, а й забезпечує захист внутрішніх компонентів.
Корпус має цікаву скошену форму, а з дизайнерських елементів присутній логотип компанії, ну і, звичайно, приваблива ось така смужка з підсвіткою.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. А ще виробник виніс окремо регулятор гучності, прямо як в навушниках. Він знаходиться в зручному місці, далеко від колонок або від вас, що дозволяє швидко та легко змінювати гучність за вашим бажанням, не втрачаючи зосередженості на важливій діяльності.
Такий простий механізм управління робить користування акустичною системою максимально простою.
Тож систему можна схарактеризувати як майже класичну за своєю конструкцією. Вона має знайомий дизайн, який не претендує на суперсучасність, але при цьому виглядає достатньо пристойно, щоб вписатися в будь-яке робоче або офісне оточення.
Акустична система пропонує аж два варіанти підключення, що забезпечує їй універсальність та зручність у використанні.
Зокрема, вона легка підключається до ноутбука, комп'ютера чи медіапрогравача за допомогою роз'ємів 3,5 мм. Це дозволяє використовувати систему з різними пристроями без проблем з сумісністю. Крім того, без дротового з'єднання використовується технологія Bluetooth 5.0, що дозволяє підключати акустичну систему до сумісних пристроїв без кабелів та додаткових зусиль.
Порівнюючи зі старими колонками, які підключаються за допомогою тюльпана, ця акустична система пропонує більш сучасні види комунікації.
Що однозначно круто, а для живлення використовується USB-кабель. Ця акустична система має потужність 6 Вт та складається з двох каналів, відомих як 2.0 система. Її діапазон частот становить від 100 до 20 тисяч Гц. Ці характеристики вказують на те, що колонки можуть відтворювати широкий спектр звуків, включаючи низькі та високі частоти.
Хоча це не надзвичайно велика потужність, але цього повністю достатньо для споживання контенту та відтворення будь-яких аудіофайлів.
Щодо якості звуку і потужності, 6 Вт вистачить для стандартного використання в домашніх умовах, офісу або невеликій кімнаті. Щодо якості звуку, широкий діапазон частот, відтворений цими колонками, дозволяє насолоджуватися як глибокими басами, так і чистими високими частотами. Пропоную послухати. Однак якість звуку може залежати від вхідного джерела та налаштування звуку на пристрої, до якого підключені колонки. Тому цей момент також врахуйте, і якщо хоча б трошки розбираєтесь, то спробуйте погратися з налаштуваннями.
За свою ціну, яка становить всього лише 555 гривень, акустична система XTRIKE 503, ця, не можна так сказати, акустична система пропонує непоганий набір характеристик та можливостей. Вона ідеально підійде для роботи, гри, перегляду відео, прослуховування музики та організації онлайн-конференцій. Ця акустична система забезпечить вас абсолютно нормальним звуком за доступні кошти. Я впевнений, хто шукає доступну акустику з привабливим зовнішнім виглядом, цей варіант точно потрібно звернути свою увагу. Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним, ось такий лайк під цим відео обов'язково натискайте, підписуйтесь на канал Огляд UA і свою думку про акустичні колонки або колонки ось такого типу обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. Чи користуєтесь ви колонками за своїм ПК? Також напишіть, наприклад, якою моделлю ви користуєтесь. Мені це дуже цікаво. Обов'язково чекаю вас в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.